Знаєте, колись там в юності, в дитинстві мене дуже тригерило, коли до мене хтось сказав «полячка». Тепер в мене смикається око, коли я в польських новинах читаю «українце». Це вже таке, знаєте, починає там робитися синонімом якихось негативних подій, має якусь таку дуже негативну конотацію. Сказане з відповідною інтонацією в медіях вже буде заповіддю того, що зараз будуть говорити, що українці в Польщі брали участь в якихось там негативних акціях. І оце все впливає, фарби згущуються, і ми починаємо боятися реально людей, з якими в нас дуже багато спільного, ментально багато спільного. Але ці настрої, вони ведуть нас в нікуди. І ті стосунки, які мали би зміцнюватися, укріплюватися, бути дуже перспективними в майбутньому, щоб всі історичні конфлікти на всім нам відомому ґрунті можна було би не забути, тільки правильно розв'язати. Мені здається, що все це ж з кожним днем ускладнюється і ускладнюється. Бо нам зараз не до того, щоб виправдовуватися, нам зараз до того, щоб вижити. А коли ми маємо ще відбивати не тільки дрони, але ще й нападки людей, накручених пропагандою, підтримуваною польськими політиками, це й дуже складно. Ти втрачаєш ґрунт під ногами і ти боїшся вийти на вулицю. Ну як так?